Набираємо воду. Як приїхав сюди жити, сам визвався в офіс воду возити, бо хочу поділитися <laughs> радістю. Живемо в горах, у нас тут криниця, там покажи. Зараз дійдеш, подивишся скільки. Там просто рукою дістаю, набираю в відра. От. Спочатку пробував так набирати, але є в цій воді дрібні якісь домішки є. Ну, вона чиста, але від таких домішок дрібних деколи попадають листя, там водорослі навіть є, каміння, пісок. То краще чистити. І оскільки у нас вже був кулер, то я вирішив так і робити так само. У вас, коли вам поставляють воду, то тут є ще таке продовження тут синього, тобто вони якось так запаковані. Ну, акуратно береться там за таку завушинку і відкручується, відриваєте, і лишається отаке. Корок. Корок трошки сильніше, отак відкривається. І оцього вже у вас не буде, тому що коли ставиться наверх, ця пластмаска, вони окремо всередині. Отак, та? То відкриваєте так, дістаєте звідси цей, миємо добренько і заставляєте назад, і воно готово до закручування. Банку теж треба мити. Одна з причин, чого я вожу сам, не лінуюсь, того що я знаю, що всередині тут миють банки якоюсь хімією та ще й покривають всередину від якимись антибіотиками, щоб не залишались на стінках бактерій, щоб вода не гнила. Ну, таке от чудо є. Так, ставимо в якийсь пакет зразу, тому що, щоб було чисто. Бачите, як тільки поставив на раз на дно, лишається таке, що відмити неможливо. Все, я взяв, купив звичайний насос, такий, як ставлять в басейни, такі, що воно крутить воду. І до нього прикрутив такий фільтр. Звичайний фільтр, самий простий, там за 10 гривень, він нічого немає якогось ефекту, просто від домішок механічний. Так, треба, щоб це чисто було. Наливаємо в воду в ємність, я ставлю в банку і набираю отак. Гарна чиста водичка. І сам вже приспособився доливати на ходу.
Оп, тихо. Тихо, тихо, тихо. Отак виключається вниз. Ще доберемо трохи. Не до самого кінця, так щоб трошки лишилось. Все, ставимо це вниз, це на бік. І корок закривається отак. Можливо, через те, що тут нема того додаткового захисту, він може розливатись по дорозі, тому акуратно. Все, і замотую, ставлю у машину. Все.